Пусті фрази при тривозі. Не переживай, все буде добре. Заспокойся. При тривожності наш мозок потребує контролю, стабільності та безпеки, чого не дають розмиті формулювання, тому що невідомо, а коли буде добре, а як воно добре, що це взагалі таке те добре. Натомість, для того, аби дійсно заспокоїтися, впоратися трошки з тривогою, краще апелювати до свого досвіду, що я знаю, як це бути в тривозі, я вмію долати свій стан, я розумію зараз себе. Якщо ви приблизно знаєте, коли це пройде, то так і говоріть собі, я знаю, що в мене от такий стан зазвичай гостро триває там годину чи пів, чи скільки. Тобто апелювати до свого досвіду або до якихось якостей, завдяки яким ви долаєте ту тривожність. Також нерідко допомагає раціоналізація, коли ми ось ці сценарії, які малює мозок, беремо, розкладаємо на полички, чому цього не станеться, або ж що буде, якщо це станеться, що я робитиму тоді, де я візьму ресурси, аби подолати це все. Ось ці речі значно краще працюють при тривожності, аніж різні розмиті формулювання.